Привіт! Сьогодні поговоримо про docker. У цьому курсі ви дізнаєтесь про потужну технологію, яка змінює підхід до розгортання та управління програмним забезпеченням. Якщо ви бажаєте підняти планку своїх навичок і збільшити заробітну плату, тоді docker – це безсумнівно одна зі складових вашого успіху. Docker давно став необхідним інструментом для бекенду, фронтенду та тестувальників. Незалежно від того, чи ви розробляєте бекенд для веб-додатка, чи створюєте захоплюючий інтерфейс користувача для свого фронтенду, або проводите тестування програмного забезпечення, Docker забезпечує ефективну роботу, стабільність та безпеку. Docker – це інструмент, який дозволяє упаковувати ваше програмне забезпечення та його залежності в контейнери, що забезпечує стандартизацію та переносимість. Ви можете створити Docker-образ, який містить всі необхідні компоненти вашого додатку, включаючи операційну систему, залежності та конфігурацію. Цей образ можна розгортати на будь-якій машині, яка має встановлений Docker, і він буде працювати однаково. Це робить процес розгортання більш простим та передбачуваним. Іншою вагомою перевагою Docker є ізоляція. Кожен контейнер працює відокремлено від інших контейнерів та хостової системи. Це означає, що проблеми, які можуть виникнути в одному контейнері, не вплинуть на роботу інших контейнерів або хостової системи. Це забезпечує більшу надійність та безпеку вашого програмного забезпечення. Хочу зауважити, щоб ви не плутали цю ізоляцію з віртуальними машинами, бо то дещо інше. Різниця між віртуальною машиною і Docker полягає в підході до віртуалізації та ізоляції ресурсів, тому що віртуальна машина імітує повний комп'ютерний пристрій, включаючи апаратну частину, операційну систему та додаткове програмне забезпечення. Кожна віртуальна машина має свою окрему операційну систему, яка виконується на фізичній машині хості. Запуск і управління віртуальною машиною вимагає значних обчислюваних ресурсів та часу. Також треба мати на увазі великий розмір віртуальних образів, що містять операційну систему та додаткове програмне забезпечення. У той час як Docker використовує концепцію контейнеризації, де додатки та їх залежності виконуються у відокремлених контейнерах. Кожен контейнер використовує спільну операційну систему хоста, але ізольований від інших контейнерів. Самі контейнери ділять ресурси цього самого хоста, такі як ядро ОС та ядро процесора, що дозволяє ефективно використовувати ресурси. Запуск та управління контейнерами є швидким та легким процесом, оскільки вони використовують спільні ресурси операційної системи. Ці контейнери використовують базові образи, які містять необхідні компоненти. І, як привілея, відносно невеликі розміри цих контейнерів, оскільки вони включають тільки необхідні компоненти та залежності.
Тобто основні переваги Docker в порівнянні з віртуальними машинами – це швидкий запуск та зупинка контейнерів, ефективне використання ресурсів системи, легкість масштабування та управління контейнерами, стандартизація та переносимість додатків, зручність в розробці та розгортанні програмного забезпечення. Однак віртуальні машини можуть бути більш корисними в певних випадках, коли потрібно повну ізоляцію або підтримка різних операційних систем. Docker же зазвичай використовується для розгортання додатків, мікросервісної архітектури та швидкої розробки та тестування. Отже, щоб зрозуміти, як відбувається робочий процес у Docker, є речі, які ми повинні знати. Це Dockerfile, Docker Image і Docker Container. Dockerfile – це текстовий файл, який містить інструкції для автоматизованого створення Docker-образів. Він визначає всі кроки та налаштування, необхідні для побудови контейнера з певним середовищем виконання та програмним забезпеченням. Для побудови образу з Dockerfile потрібно використовувати команду docker build, яка зчитує Dockerfile та виконує всі інструкції для створення цього образу. Після цього можна запустити контейнер на основі вже цього створеного образу. Образ у Docker – це шаблон або темплейт, на основі якого створюються контейнери. Він містить в собі весь необхідний набір компонентів для запуску програми або сервісу. Далі цей образ можна використовувати для створення багатьох ідентичних контейнерів. Контейнер у Docker – це окремо ізольоване середовище, що містить всі необхідні компоненти для запуску певної програми або сервісу. Він дозволяє ізоляцію програмного забезпечення, включаючи залежності, бібліотеки, конфігурацію та середовище виконання. Один з найкрутіших аспектів Docker – це можливість використовувати готові Docker-іміджі з Docker Hub, централізованого сховища для обміну та пошуку Docker-іміджів, яке містить безліч готових образів, створених іншими розробниками. Це означає, що ви не обов'язково маєте створювати свої іміджі з нуля з Dockerfile. Ви можете вибрати вже готовий образ з Docker Hub і використовувати його в своїй роботі. Встановлення Docker може змінюватися з часом, оскільки виходять нові версії програмного забезпечення та з'являються оновлені інструкції. Тому найкращим підходом є перевірка офіційного вебсайту Docker для отримання останньої інформації та виконання інструкцій, які там надані. Щоб не вводити в оману командам, які можуть з часом змінитися, раджу зайти на сайт та вже в залежності від вашої системи виконати інструкції по установці, якщо у вас не встановлений Docker. Для Windows та Mac ви просто завантажуєте файл та запускаєте на локальному комп'ютері.
Для Ubuntu треба буде виконати декілька команд по інструкції. Я буду показувати роботу з Docker через термінал. Взагалі існують графічні інтерфейси користувача, де значно зручніше, та треба вміти працювати з терміналом. Бо якщо доведеться працювати десь на віддаленому сервері, де немає GUI-шки, доведеться працювати саме через термінал. Отже, почнемо з будування іміджу. Зараз для прикладу створення докерфайлу напишемо простий Flask-додаток. Нічого страшного, якщо ви не знаєте Flask, це просто пара строк коду, який виводить сторінку з «Привіт світ». Щось на кшталт Hello World на будь-якій мові програмування. Створюю файл, імпортуємо Flask, створюємо екземпляр додатку, визначаємо домашню сторінку, де буде повідомлення, запускаємо сервер Flask, якщо файл запускається напряму, а не імпортується. Зараз я активую VirtualEnv. Хто не знає, що це, можна подивитись це відео. Це класна штука, яка дозволяє встановлювати різне середовище для розробки. І все, що ви встановлюєте туди, різні пакети, фреймворки, все ізолюється від системного середовища, тобто ніяких конфліктів, і під кожен проєкт своє оточення. Командою pip freeze перевіряю всі пакети, що в мене встановлені саме в цьому оточенні. Встановлюю сюди Flask і запускаю додаток. І зараз ми бачимо нашу роботу у браузері. Тепер давайте запакуємо наш додаток у Dockerfile. Отже, пишемо наш перший Dockerfile. Використовуємо базовий образ Python, версію вказуєте під свій проект будь-яку. У цьому Dockerfile використовується базовий образ Python 3.9. За допомогою команди pip install встановлюється Flask та Gunicorn. Це залежності для Flask проекту. Далі встановлюється робоча директорія, ми її назвемо app в майбутньому контейнері. Далі командою copy ми копіюємо всі файли, які в нас є в поточній директорії, тобто вказуємо крапку, в цю директорію app, яку ми зазначили вище.
Далі за допомогою команди expose відкриваємо порт, який буде використовуватись для доступу до додатку. І нарешті встановлюємо команду запуску, яка буде виконуватись під час створення контейнера на основі цього образу. Трохи поясню. Gunicorn – це HTTP-сервер, який використовується для обслуговування веб-додатків Python. Далі ми вказуємо, на якому IP-адресі та порту слід прослуховувати веб-додаток. Далі ім'я модуля та об'єкту додатку Flask, який має бути запущений. Отже, наш Dockerfile готовий. Можна з нього будувати Docker-образ. Погнали! Команда docker build -t, потім вказуємо ім'я, яке ви хочете надати своєму образу. Ви можете вибрати будь-яке ім'я, яке вам подобається. І повний шлях до каталогу, де знаходиться ваш Dockerfile, тому крапка, що символізує поточну директорію, це наш випадок. Docker буде виконувати кожну команду з Dockerfile та збирати образ. Цей процес може зайняти деякий час, залежно від складності проєкту та швидкості вашого інтернет-з'єднання. Після успішного завершення будівництва Docker-образу ви зможете його використовувати для запуску контейнерів на його основі. Давайте виконаємо команду docker images. Де саме ви виконуєте команду, у якій директорії знаходячись, це не важливо. Docker покаже всі образи, що є на даний час. Ось наш щойно зібраний. А дайте я швидко покажу ще на прикладі JS те ж саме. Отже, я створила ще одну директорію, щоб відокремити якось цей другий мікропроект. Створюю самий простий файл з JS, який просто показує Hello World в консолі. І тут же створюю новий Docker файл. Це ще один простий приклад просто для розуміння самої концепції Docker-файлів, щоб у вас була загальна картина, як це працює. Не обов'язково знати JS, попереджую, або бути розробником саме цієї мови. У цьому Docker-файлі використовується базовий образ Node.js 14. Базовий образ є початковим образом, на основі якого будується Docker-образ для вашого додатку. Ви можете додавати свої файли, залежності та налаштування до цього базового образу, щоб побудувати власний Docker-образ для вашого додатку. Думаю, я вас не заплутала. Використання базових образів дозволяє скоротити час побудови основного вашого образу та зменшити його розмір, оскільки ви можете спиратися на вже готові та перевірені образи, які вже містять встановлене програмне забезпечення та середовище, що вам потрібне.
Отже, встановлюю робочу директорію, називаю її app в контейнері, потім всі файли з мого локального середовища, в моєму випадку це hello.js, копіюємо в цю директорію. А далі команда запускає додаток, використовуючи команду node і назву нашого app.js. Цей dockerfile значно легший і простіший, ніж перший. Отже, переходимо до зборки. Бачимо нашу директорію, переходимо в неї та виконуємо команду. Збираємо docker образ так само, як і попередній. Docker зберігає всі образи у своїй власній системі зберігання. Тепер маємо два щойно створених образи. Розташування на комп'ютері може відрізнятися залежно від операційної системи, налаштувань та версії Docker. Якщо дуже цікаво, де це знаходиться, то можна використати команду docker info. Шлях до локального репозиторію може бути такий або такий, та нам це не потрібно для роботи. У більшості випадків ми туди ходити не будемо. Отже, дивіться, у мене на комп'ютері немає Node, я його не встановлювала. А зараз з цього іміджу Hello App я стартану контейнер. Команда docker run стартує контейнер і назва іміджу, на базі якого цей контейнер буде працювати. І ось ми бачимо наше Hello World. Тобто нам не треба встановлювати в нашу систему окремо Node, а потім все це запускати. За нас все це зробив Docker. Подивимось ще раз всі образи, що в нас є. І тепер давайте запустимо контейнер на базі іміджу з нашим Flask додатком. Ми його обізвали MyApp. Цього разу, коли стартуємо контейнер, вказуємо порти. Ми тут мапимо порт нашого локального середовища з портом контейнера. Ви можете змінити перший номер порту, якщо хочете використовувати інший порт на вашому комп'ютері. Далі вказуємо ім'я образу. Отримали повідомлення, що 5000 цей порт зайнятий. Подивимось, чим воно зайнято. Цією командою ми можемо подивитися під порту. Що ж, трохи погуглимо. У мене виявилось, що центр управління в Монтерей слухає порти 5000 і 7000. Тобто 5000 був зайнятий під AirPlay функціональність. Я не буду нічого вимикати, мені не складно просто змінити порт. Тобто в контейнері ми залишимо 5000 та мапити ми його будемо на 5001, бо в нас на компі 5000 зайнятий, як виявилось. І ось бачимо у браузері наш додаток, тільки вже не на порту 5000, а на 5001.
Але створювати імідж з Dockerfile – це не єдиний варіант. Як я згадувала раніше, ми можемо взяти вже готові образи. Поговоримо про Docker Hub. Docker Hub – це централізований репозиторій образів Docker, який надає інфраструктуру для зберігання, спеціального використання та розповсюдження образів. Це офіційна платформа Docker, яка дозволяє розробникам або командам розробників, або організаціям зберігати свої Docker іміджі і обмінюватися ними, використовуючи зручний інтерфейс для пошуку та завантаження образів. Щоб краще уявляти, що це таке, ми заллємо туди наш створений образ. Для цього зареєструйтесь на сайті Docker Hub. Я вже зареєстрована, тому одразу перейду до роботи. Щоб мати змогу загружати свої іміджі на сайт, треба залогінитись. Ви можете мати приватний або публічний репозиторій, це дуже схоже на GitHub. Раніше, якщо ви мали публічний репозиторій, то могли пушити без токену, але з листопада 2021 року Docker Hub вимагає використовувати токен авторизації для завантаження іміджів у публічні репозиторії. Це забезпечує додатковий рівень безпеки та обмежує доступ до репозиторіїв, зокрема забороняє незареєстрованим користувачам публічне завантаження іміджів. Тому йдемо на сайт і робимо те, що вимагає документація. Отже, створюємо токен. Заходимо в Account Settings, обираємо Security, бачимо розділ Access Tokens, далі тицяємо на кнопку New Access Token, вводимо назву для токену та вибираємо потрібні права доступу. Все майже готово. Далі логінимося через CLI Client з цим токеном. Заходимо під своїм логіном та замість пароля вводимо наш створений токен. Все, тепер можемо пушити на репозиторій свої іміджі. Я збираюсь запушити наш імідж з фласком. Робимо попереднє тегування. Виконуємо команду docker tag, далі вказуємо назву іміджу, який хочемо запушити. Потім вказуємо namespace репозиторію і назву нового репозиторію, тобто так буде назван наш імідж на сервері Docker Hub, та вказуємо версію. Якщо перевіримо Docker Image, то можемо побачити новий тег, що з'явився. Тепер можемо пушити. Виконуємо команду docker push і назву. Тобто це наш тег, який ми щойно створили. Це займе якийсь час.
І вуаля, ми бачимо наш імідж на сервері Docker Hub. Тепер давайте видалимо імідж, що залишився на комп'ютері. Для цього не повинно бути ніяких працюючих контейнерів на його основі. Команда rmi, скорочено від Remove Image, видалить наш локальний імідж, що ми тільки но запушили. Видалимо ще тег, що відчепився і залишився, тією ж командою. Команда Docker Images показує, що на комп'ютері нічого не залишилось від нашого Flask образу. Тобто зараз ми маємо імідж з Flask тільки на віддаленому сервері у Docker Hub. Ось він. А тепер уявімо, ми не хочемо активувати VirtualEnv, не хочемо встановлювати Flask і Python версії 3.9, а хочемо одразу все запустити без зусиль. Пулимо собі образ з сайту, копіюємо команду. Коли ми стягнули образ, можемо подивитись, ось всі наші образи, і ось той, що ми тільки но скачали. І тепер ми можемо одразу запустити контейнер з додатком Flask. Виконуємо команду docker run, далі порти, мапимо порт контейнера 5000 на наш 5001 на нашому комп'ютері, і в кінці додаємо ID образу, що завантажили. Йдемо на 5001 і бачимо наше «Привіт, світ». Отже, сьогодні ми дізнались, що таке Dockerfile, Image та контейнер. Спробували написати пару варіантів Dockerfile і зібрати іміджі по них. Дізнались, що таке Docker Hub, навчились заливати туди свої іміджі та скачувати собі на комп'ютер, потренувались запускати контейнери. На сьогодні, думаю, досить. В іншому уроці почнемо більш докладно працювати з контейнерами та дізнаємось, що таке волюми. Побачимось!